Уряд України оприлюднив постанову, якою з березня передбачено індексацію пенсійних і страхових виплат. Перерахунку у розмірі майже 8% підлягають виплати, призначені до кінця минулого року. Всі розрахунки проводяться в автоматичному режимі. На Закарпатті пенсію отримують понад 254 тисячі осіб. У більшості з них виплата зросте. Середнє підвищення 450 гривень, але постановою визначено граничні суми. Нарахування кожному пенсіонеру здійснюється залежно від індивідуальних показників раніше зароблених коштів і наявності страхового стажу.
І тут треба розуміти, що хто працював на мінімальних заробітних платах, то в них сума цього підвищення може бути незначна, мінімально 100 гривень, як я вже сказала, може бути і до 200, і до 300, і трошки вище, але є й поняття максимального. У людини, дякуючи показникам індивідуальним про заробітну плату протягом життя, яку вона отримала, і стаж, який заробила, може бути підвищення і понад 2000, але постановою передбачено так зване обмеження, що підвищитися пенсія може не більше, ніж на 1500 гривень.
На підвищені виплати варто очікувати фактично всім категоріям – пенсіонерам по віку, військовослужбовцям, постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, ветеранам війни, людям з інвалідністю, науковцям і держслужбовцям. Водночас пенсіонери, які не мають страхового стажу, не можуть претендувати на перерахунок, але вони отримуватимуть так звану соціальну пенсію, встановлену на рівні прожиткового мінімуму.
Якщо у людини немає стажу, а в нас такі є пенсійні виплати, тому що до 2005 року органами пенсійного фонду призначалася пенсія, навіть якщо у людини не було ні дня стажу, то такі пенсійні виплати не індексуються, але вони доводяться до прожиткового, розмір виплат доводиться до прожиткового мінімуму. Тобто гарантується виплата на рівні прожиткового мінімуму, який встановлюється, на сьогодні це 2361 гривня.
Точної суми, потрібної на виплату підвищених пенсій, наразі невідомо, оскільки тривають розрахунки і обчислення. У січні на пенсійні виплати в Закарпатті було спрямовано 1 мільярд 100 мільйонів гривень. Опісля індексації ця сума буде ще більшою. Утім, як запевняють у пенсійному фонді, коштів вистачить.
Пенсійний фонд все-таки пропагує політику легалізованої заробітної плати. Про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що страхові кошти із заробітної плати, які проводяться відрахування із заробітної плати, це все кошти пенсійного фонду, які спрямовуються на виплату і пенсійних виплат. Так що держбюджет, пенсійний фонд і міжнародні організації, як кажуть, нам забезпечують Дотримання фінансування, тобто в нас немає затримок.
Наступне заплановане підвищення вже у квітні стосуватиметься отримувачів страхових виплат внаслідок нещасних випадків. У пенсійному фонді нагадують, більше інформації про нарахування і виплати можна отримати на офіційному порталі відомства, а також в особистому електронному кабінеті.